Авдіївський напрямок, наскільки активно тут йдуть бої, чуємо і відчуваємо на собі. Ворожий міномет, попри погану видимість, не припиняє свою роботу. Окупанти біля Авдіївки після невдалих спроб атак з підтримкою важкої техніки перейшли до точкових м'ясних штурмів з кількох напрямків одночасно. Наші бійці стримують ці ворожі навали.
Ось на днях вночі виїжджали навіть екіпажі, які були третім, четвертим в черзі. Ну, така інтенсивна була робота.
Якою ціною дається кожен відвойований метр української землі на Авдіївському напрямку, знають ці бойові медики 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Раніше пацієнтами Сергія були діти з онкозахворюваннями, зараз бійці з осколковими пораненнями та втратою кінцівок.
Ми знаємо, коли йде наступ, ми маємо попередження, тому що ми маємо бути завжди готові. Бувають такі масові поступлення, що може бути вся машина, там 6 людей, 8 поранених в машину. Відповідно, ми маємо встигнути все набрати, препарати і поки довести на наступний етап, тобто на стабпункт, то маємо встигнути все вести. Катетери всім поставити, перев'язки всі поробити.
Чергувань без поранених цього екіпажу давно не було, каже Леонід. До Великої війни медик працював фельдшером на швидкій.
Там більш соматичні діагнози були, там люди з серцевими недостатностями, з аритміями, часто попадалися з тиском, там такі соматичні. А тут тільки в основному поранення. Якщо є уламкові поранення, то на нього ще 2-3 кубові травми приходиться.
У нас плечем хвилин 15 їдемо, то все, що можемо, капає.
Вони першими зустрічають пораненого бійця з передової, надають допомогу дорогою до стабпункту і часто самі потрапляють під ворожий обстріл.
Не розірвалося.
Ні, далеко полетів, так нічого.
Водії в нас найкращі. Я цим людям, я не знаю, готовий їх все життя любити, уважати, руку жати, обнімати і за все дякувати.
Водій Василь на позивний «Дід» за кермом скільки себе пам'ятає. Та лише тут, на фронті, опанував нічне кермування за допомогою тепловізора. Через ці навантаження потроху втрачає зір.
А без ночника никак. Даже если лунная ночь, то а в темную, то не поедешь.
Під час недавнього нічного виїзду на евакуацію поранених і загиблих наших оборонців дід разом з двома медиками натрапив на заблукалого російського військового.
Не, мы пришли за 200-м, как раз выходили из подвала. Побачили, что на дороге стоит, ну как, ночь, не видно кто. Спрашивают, ты с якої? Он говорит, со шторма.
Ну, такая первая мысль, что у нас таких нету. А ближе уже подходим. Я говорю: "А куда ты направляешься?" Он. А я до него на русском говорю. Говорит: "Иду в сторону моста". Всё, в сторону моста точно не наш.
Він нас окликнув, повернув голову і побачив у нього білу пов'язку на руці. Думав, дорогу спитати, ну, дурачок, одним словом.
А далі все як у голлівудському бойовику. За кілька секунд медики роззброїли росіянина та повалили на землю.
Я кинувся за автомат, його схватив, а Білозьоров йому кинувся в ноги. Завалили на землю. Ну, Антон Голубятников, вот, він був на зброєю, теж зметикував. Ну і далі заволокли, трохи дали стусанів, спитали, хто чий.
Заблукалим виявився мобілізований на позивний «Малой».
"Как тебя зовут?" "Ваня". <laughs> И все попадали со смеху. Ваня с Липецка.
Після невдалого штурму російських військ на наші позиції цей окупант вцілів і шукав дорогу до своїх.
Он с переляку ничего не доповідал, не расповедал. Ну, то, что их-то выкинули багато, так они поблудили по ходу. Так он выходил до своих тогда, бля. Ну, а тут мы вовремя нарисовались.
Військовополоненого медики 59-ї бригади передали контррозвідникам. Сподіваюся, що заблукалого окупанта в подальшому обміняють на українських оборонців, яких в російському полоні місяцями тримають в нелюдських умовах, порушуючи усі міжнародні конвенції. З Авдіївського напрямку Маргарита Потапова, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков, ТСН, 1+1 Марафон, Єдині новини.